Вітаю, друзі! Слава Україні! Бажаю всім міцного козацького здоров'я. Ну що, є серйозна тема, напевно, серйозний допис. Допис моєї посестри Тетяни Чорновол, з якою ми хе, зустрілися в перший же день повномасштабного вторгнення, і ви собі не уявляєте, де? Правильно, під Києвом. Таня приїхала на своїй такій червоній маленькій машині, жіноча така машина, знаєте, червона маленька. Коли вона відкрила багажник, то знаєте, що там лежало? Правильно, там лежали ракети до Стугни. Десь так почався, напевно, її бойовий шлях саме в повномасштабному вторгненні, але сьогодні допис трошки про інше. Напевно, що почнемо. Поки ви підписалися, тиснули все те, що потрібно тиснути, можливо, навіть хтось з вас, слухаючи сьогоднішню доповідь Ігоря Лапіна, верніше, допис Тетяни Чорновол, напевно, хтось з вас захоче задонатити на Зе Се У для того, щоб чим побільше бійців там вижило. Але, але, отже, починаємо. Останні місяці не писала, бо мій взвод опинився в ситуації, коли нас намагався вбити не тільки ворог, а і власна армія. Один мій рахунок, розрахунок Стугни був відірваний від мене, від мого взводу і відданий іншій бригаді, яка непрофесійно командувала його роботою, а до бійців відносилася як до безплатного м'яса. Я сподівалася, ми профі, проскочимо. Не вийшло. Рятуючись від цієї бригади, мій взвод фактично втратив боєздатність, і найкращі бійці у мене триста, а один двісті. Я не буду вказувати номер бригади, бо я продовжую воювати на цій смузі. А ще тому, що тут, на смузі, багато адекватних професійних командирів. Я давно доданий підрозділ, давно знаю, що це системна проблема в армії, коли до доданих підрозділів ставляться як до дармового м'яса. Але мені щастило мати справу з раціональним командуванням до останнього часу. Я би найменше всього хотіла писати таку правду про свою армію, але я повинна зафіксувати одне ім'я і прізвище. Підполковник Іван Гараненко. Він був твердим і непохитним під час віддачі наказу. Справжній, в лапках, бойовий комбат. Я сказав три ночі, командував він. А я обіцялася, я принижувалася і вмовляла, і мої хлопці навколо були цьому свідками. Я вас прошу, я вас дуже прошу, дозвольте нам забрати з позиції Стугну завтра о восьмій вечора. Вмовляла я. Але комбат був непохитний, я сказав сьогодні в третій годині ночі. Я вас дуже прошу, дайте нам день на розмінування. Це ж лише залізо, яке треба забрати. Яка різниця, коли ми його заберемо? Нам потрібно світло, щоб розмінувати дорогу, продовжувала просити я. Я сказав третій годині ночі, до цього часу буде розміновано. Але вчора після нічного розмінування ми вже підірвалися. Вночі неможливо розмінувати. Я вас дуже прошу, дайте нам день. Це наказ, третя година ночі, твердив він. Ця розмова відбулася після того, як на ка пе бачили перехоплене відео ворожого еф пі ві, мінувальника, який десять хвилин тому скинув на перехрестя, через яке нам їхати, протитанкову міну, увага, на магнітній платі. Минулої ночі всі також знали, де лежить міна на лівому узбіччі дороги, але не знали, що це за міна. Ворог таку тактику застосував вперше. Проте нам е, таку тут застосував вперше. Проте нам треба було забрати нашого двохсотого і трьохсотого, на той момент неважкого. Але то була хімічна зброя, і наслідки могли розвинутися з часом. І стугну. По правій стороні дороги цю міну вже об'їхало одне авто, бо попередження про мінування не було викладене в жодній групі бригади. Тому ми теж ризикнули, але нам не вдалося. Міна вибухнула в трьох метрах позаду мого бойового авто Pathfinder, обладнаного ребом, нічником, протимінним грейдером, старлінком, добре напакована бойова машина, яка не раз вивозила нас з жопи. Найкращі рішучі бійці мого взводу були в салоні. Вибух був настільки потужний, що зад машини зам'явся, як папір. Мені пощастило, що мої ноги, що мої були тільки контужені, але з руками і ногами. Мені пощастило, що дружній підрозділ попередив, де саме ця міна, і ми її об'їжджали якнайдалі по узбіччю. Пощастило, це відбулося відносно недалеко, і хлопців вдалося забрати, бо на жертви мінування завжди вилітають рої еф пі ві. Ворожих еф пі ві мається на увазі. Але мені не було вже чим їхати за двісті і за трьохсотим, і за Стугною. Плюс прилетів новий мінувальник і поклав на дорогу ще одну аналогічну міну. Тоді комбат взяв евакуацію на себе. Зрештою, це його смуга, а мій взвод приписаний до іншої, і на світанку послав на евакуацію авто другої роти свого батальйону. Але з моїм командним, е, командиром розрахунку. Їм сказали: розміновано, вперед. Командир другої роти, з яким я говорила перед виїздом, повірив. Прорвемося, каже мені. Щоправда, мій командир розрахунку Олексій, виходячи з ка пе, щоб сісти в той приречений пікап, як відчув, що брешуть про розмінування, і встиг риторично спитати у штабістів: ну, я тут чужий, а що, тут навіть своїх не шкода? Через десять хвилин він вийшов на мене, я заповз в дренажну трубу під дорогою, не чую, можу втратити свідомість, шукайте мене там. Довго шукали, хто поїде за ними. Я чекала під деревами, коли нам всім пощастило, їх привезли. І еф пі ві не наздогнав евак. Водій був без ноги, та міна вибухнула під авто. Йому, водію, теж трохи пощастило, вибух запік судини відірваної кінцівки, і він не стік кров'ю. Ось так минула попередня ніч.
А це була наступна за нею, коли я просила командира відкласти виїзд, щоб не повторити трагедію попередньої. Бо всі фактори були один в один. Одне авто в сутінках до мінування встигло зловити вікно і прорватися. Дякую дуже хлопцям, забрали двохсотого і трьохсотого. Залишилось, залишилось забрати лише стугну. Але не встигли. Пролетів мінувальник, і логічно було відкласти заїзд на наступний вечір. Тому другому авто повинні були їхати двоє підлеглих комбата і один мій водій. Але комбат заївся, три ночі і не обговорюється. Хоча заходи з розмінування неможливо було провести в нічний час, плюс мінувальники продовжували залітати на смугу і спуск не кожного вдалося прослідкувати. Я зрозуміла, що навіть якщо я не віддам свого хлопця, комбат не відмінить наказ щодо своїх, і вони вимушені будуть їхати на міни на удачу, бо інакше їх в покарання відправлять на якусь іншу смертельну операцію. Тому я готова була плазувати перед комбатом, тільки би отримати день для підготовки заїзду і розмінування. В якийсь момент я зрозуміла, що комбат просто насолоджується своєю ролью. Я зрозуміла, що просити марно, і мене раптом осяяло, що робити. Тому я поклала слухавку і написала, увага, комбригу. Ну, мається на увазі вищестоящому керівнику, ес ем ес. Колись, до речі, я цьому комбригу, коли він ще був комбатом, допомогла зі своєю стугною, але це не змінило зараз ставлення до нас як до рабів-гладіаторів. Проте мене осяяло, як поставити питання, щоб отримати потрібну відповідь. Бажаю здоров'я. У мене на позиції залишилась стугна. Дозвольте завтра о двадцятій годині вечора заїхати у вашу смугу і забрати її, розповідає Тетяна Чорновол. Так от, е- я переслала, е- звісно, комбриг погодив. Я переслала відповідь комбату, а хлопці, яких посилали на даремний ризик, і свої, і чужі, запосміхалися. Ну, завтра у нас є день, ми маємо інформацію, ми все зробимо як треба паралельно, пообіцяла їм я. На наступний день мені допоміг підрозділ прикордонників. Ми здружились на спільних бойових операціях, і це була їхня смуга. Вони перевірили кожен метр дороги, ми їхали вже впевнені. Інша команда дивилася для нас небо. Ми не довіряли інформації з командного пункту. Нам допомагали хлопці, пенсіонери, суміжники, що зібрали вкупу наше залізо, і загрузка зайняла лише одну хвилину. Ми заїхали, виїхали впевнено і спокійно. Правда, на дорозі нас чекала патрулююча еф пі ві, але це був шлях назад і ховатись було ніде. Чекало поряд ще одне авто, яке ми підготували для стрімкої евакуації, якщо що. еф пі ві все-таки не протитанкова міна, і тут шанс є. Кричали мені хлопці в авто, що мчалось назустріч дрону, і нам пощастило. Наш РЕБ замерехтів її відеосигнал, і вона просто не помітила авто, що проїхало під нею, і не розвернулася за ним.
Ми знали, що далі авто шурує у відносній безпеці. Я з мавікістами стояла під деревом на трасі ще хвилина, і воно промчало повз нас. Звичайно, не зупиняючись, бо це була все ще зона ураження еф пі ві. Ми обнімалися потім. Поряд загальмувало ще одне моє авто, що стояло як резервне на евакуацію, і забрало мене. Отак, з втратою боєздатності мого маленького взводу ми вийшли з бригади, в якій були зовсім даремно. Адже бригада нас поставила, увага, а тепер увага, місцевість, де Стугна не могла стріляти. Так, по кропиві, прямій видимості все було красиво, але в реалі через дерева, які не показує кропива, смуга в смузі другого батальйону не могла працювати по шляхам переміщення противника. Це доповідалося не раз, це доповідалося з самого початку, під час проведення розвідки. До речі, на неефективну позицію ми перемістилися з ефективної, де навіть мінуснули ворожого комбата. Але нас все одно поставили. Я розумію, що бригада втратила бездумно багато своєї піхоти і чотирма людьми мого розрахунку просто компенсувала собі брак кадрів на нулі. Отже, висококласних спеціалістів Стугни просто тупо поставили як піхоту в сраці, в якій Стугна навіть не може працювати. Це я так дуже коротко сказав. Я вам скажу, що краще би ми там стояли як піхота. Це легше з автоматами, ніж з Стугною, бо вона сто кілограм плюс ще сто кілограм ракет, генератори, батареї для Стугни, маскування всього цього і позиція на найвищій точці, на прямій видимості противника. Проте ми організовані, акуратні. Може би і минулася ця марна служба, якби ми перші і останні, кого так неефективно використовують. Але бригада, в смузі якої ми стояли, нас вперто, увага, демаскувала. На позицію Стугни приходили перевірки. Стугна – це снайперка. Вона стоїть на самому-самому передку, і її дуже страшно її демаскувати. А перевірки приходили стадом, в броніках, з автоматами, серед білого дня, фоточки робили, відео знімали. А потім на неефективну позицію нас ще примусили купу ракет завозити. На неефективну позицію. І вишенька на торті. ка пе бригади повісило карту, на якій абсолютно точно було вказане місце розташування Стугни. Це міг побачити кожен, хто заходив на штаб. Командування вимагало фоток позиції здалеку, фоток маскування Стугни, фоток укриття. Все це вимагали пересилати в загальних чатах. Це все було так непрофесійно, я вказувала на це. Коли я навчалася в арті, звернула увагу, що рознарядка витрат снарядів сто двадцять другого міліметру на позицію протитанкових е, керованих ракет за радянськими нормами була найвища – триста снарядів на одну позицію.
До ери дронів П Т Р К вважалося ціллю номер один. Моя позиція була знищена як ціль номер один. Спочатку позиції спрацювала ворожа арта, потім був скинутий фугасно-хімічний боєприпас, і це було перше його застосування на смузі. Значить, ворог знав, що б'є по жирній цілі. Загинув Любомир Нідзельський. Ми завжди були дуже уважними і організованими. У нас на позиціях завжди були протигази. Любомир з останніх сил намагався його одягти, але не встиг. Втратив свідомість. Приліт був дуже точним. В зелень, яка прикривала вхід в підвал, другому Сергію просто пощастило, бо він втратив свідомість біля виходу назовні, де гази провіяло протягом. І він був без свідомості сім годин. До сих пір у нього не працюють нирки. Найстрашніше воїну – це загинути, не вбивши ворога. Любомир, оператор-стрілець Стугни, стріляв і вбивав ворога. Він три роки на нулі. Він починав зі мною, зі Скибина, з оборони Києва. Він пройшов свій героїчний шлях з честю і до кінця. Найганебніше для будь-якого командування – це свідомо втрачати людей. Даремно, на неефективних позиціях для галочки і БРки. А в даному випадку все було саме так. Це значить, мої четверо людей не були для бригади бійцями. Вони були лише м'ясом. Причому безкоштовним м'ясом. Бригада навіть бойові для них не оформляла. На фото мій боєць Любомир. Для країни воїн, який мінусував ворога. Для нас хороша світла людина, побратим. А для м'ясної бригади просто чужий двісті. Друзі, що я хочу сказати? Фото зараз я вам покажу, звичайно. Ось цей воїн. А від себе добавлю. Знаю і Таню з першого дня, і цього воїна. Ми з ними, я ще раз наголошую, перетнулися в перший же день повномасштабного вторгнення. Так. Але про що я хотів сказати? Ви знаєте, як командир батальйону в свій час жартували ми так, знаєте, не дай Боже тобі зі своїм батальйоном стати приданим для когось, і щоб тебе поставили взагалі на стику двох бригад. Ну, я це все прожив. Богу дякувати, що приданий комбриг, якому ми підпорядковувалися, мій батальйон безпосередньо, це тридцятої бригади, дай йому Боже здоров'я, адекватний, розумний, правильний, скажімо так. Дуже багато історій я розповідав і про наш з ним, як кажуть, суперечки, не тільки все ж було гладко, але саме головне, ми воювали, ми давали шанс країні змінитися. На превеликий жаль, ви знаєте, дуже багато в армію попало кар'єристів, дуже багато в армію попало людей, яких ми називали піджаки, котрі отримали військове звання десь там в цивільному університеті, пройшовши військову кафедру, і вони стають командирами. Командирами, які не мають ні досвіду, ні відповідних знань, ні взагалі нічого, просто мобілізований.
Це треба виправляти, це точно. Але взагалі розповідь Тані не про то. Розповідь Тані про відношення до піхоти, розповідь Тані до, про відношення до висококласних спеціалістів, розповідь Тані про відношення до солдата як до м'яса. Просто чужий двохсотий. Ми переможемо. Слава Україні! Тримаємо стрій. У нас немає іншого варіанту.